Чи дійсно влітку двадцять четвертого року Росія спробує повністю захопити території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей?
А, ні, влітку навпаки ця агресія буде максимально знижена. Будуть відбуватися світові події, де увага людей вона переключиться взагалі з війни на інші проблеми. Це фінансові проблеми, це проблеми з катаклізмами. Звичайно, в певних районах і в певних місцях буде існувати протистояння, але сильного протистояння, як, наприклад, зараз взимку, його не буде влітку, тому що дуже багато уваги буде приділено кліматичним проблемам, які наближаються, і проблемам, зв'язаним з фінансами.
Чи правда, що війна затягнеться і великий наступ українці зможуть здійснити аж влітку двадцять п'ятого року, за даними міжнародної розвідки?
Ми маємо зрозуміти, що існує багато паралельних реальностей, і є реальності, які нам нав'язують, і ми можемо обрати ці реальності чи не обрати. Ми не можемо змінити а, програму, якщо ми дивимося якийсь канал. Е, уявіть собі телевізор, і ви вмикаєте канал новин. Ви не можете впливати на ті новини, які ви бачите по цьому каналу. Але якщо вам хочеться танцювати, вам потрібно перемикнути канал. Вам потрібно обрати іншу реальність. Ви не можете змінити ту реальність, в якій ви знаходитесь, але ви можете своїм наміром перейти в паралельну реальність, де цих подій немає. Ось на це вам треба звернути увагу. Якщо ви будете думати про ту реальність, яка нав'язується вам мас-медіа, ви будете залишатися в цьому стресі. Вам потрібно зараз концентрувати увагу на тій реальності, в якій ви хочете жити. Якщо ви будете думати про реальність, яку вам диктують і нав'язують різні тіньові правління, які створюють війни по всій планеті, ви не зможете вибратися з цього замкнутого циклу. Ви маєте думати про те, щоб відкрити в собі Творця. А це вже настільки дійшло до апогею, що неможливо далі продовжуватися. Подивіться, що відбувається на форумі в Давосі. Іде публічний ритуал, і ніхто нічого не говорить. Ці ритуали відбуваються на вулицях Європи, Америки, скрізь.
На сцену виходять артисти в костюмах демонів. У вас не виникають питання, чому це так відкрито? Чому кожен дозволяє е, цій реальності бути? Ми можемо не піти на такий концерт, ми можемо не прийти на таку подію. Ми маємо почати свідомо обирати із позиції, що я людина, із позиції, що я є Бог, тому що людина – це втілений Бог, фізичне тіло.
Друзі, YouTube все частіше блокує наші відео, тому ми прийняли рішення про створення резервного каналу. Зараз ми дуже просимо підтримати нас та підписатись на новостворений канал. Так ви зможете не пропустити нові відео. Декілька ексклюзивних інтерв'ю від кращих тарологів вже чекають на вас там. Посилання на канал у описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Чому на форумі в Давосі прямо на сцені відбувалися якісь ритуали?
Це зроблено з метою показати, що люди настільки вже нічого не вирішують, що на їх очах а, можуть відбуватися сатанинські ритуали, і всі будуть мовчати. Це був показ того, що ніхто нічого не скаже, ніхто не відкриє рота. А що відбувається? Вам розказують, що магії не існує, вам розказують, що ви рабі Божі. І при цьому е, постійно робляться магічні ритуали. І вони вже навіть їх перестали приховувати. Вони роблять їх відкрито, вони роблять їх під час показу мод, під час виступів артистів, під час великих конференцій. Це вже стало настільки явно, що пора прокинутися і побачити, в якому світі ви живете. Магія існує, вона завжди існувала, але її закрили для звичайних людей. Їм просто сказали, ніякої магії немає, ви рабі Божі, все, ідіть і відмолюйте свої гріхи, ви грішні. Цього всього немає, це велика ілюзія. Це і є про те, що ми живемо в ілюзії, ось вона так проявляється. Є люди, які використовують магію, магічні ритуали, і вони створюють реальність для вас, розумієте? Вони створюють ту реальність, в яку ви вірите. І поки ви не почнете згадувати себе і не почнете створювати свою реальність, ви будете жити в тій реальності, яку вони для вас створили. Потрібно взяти на себе відповідальність. Потрібно сказати, сьогодні я створюю свій ресурсний день. Ось зранку ви прокидаєтеся, ви говорите, ось сьогодні в мене буде щасливий день, мені буде вести цілий день. Я не знаю, що буде відбуватися, але я створюю таку реальність сьогоднішнього дня, де я перебуваю в радості. Я дозволяю всім подіям цього дня, всім подіям мого життя створити для мене саме прекрасний ресурсний день. Ви маєте зрозуміти, що не існує ніякої долі, крім тої, яку ви створюєте собі самі. І ви те, у що ви вірите. Якщо ви вірите у війну, буде війна. Якщо ви вірите в голод, буде голод. І якщо ви вірите в іншу реальність, в щасливу реальність, буде щаслива реальність. Просто оберіть, у що ви вірите. Всі канали на телебаченні існують одночасно. Але коли ви перемикаєте на якийсь канал і дивитесь його, в цей самий момент для вас існує тільки реальність цього каналу. Але інші канали є, вони нікуди не ділися. Але ви маєте обрати цей канал, свій канал, до якої реальності ви підключаєтеся. Це велика матриця. І ви маєте дивитися трошки вище, ніж з позиції «я персона». Ви не персона, ви творець. Ви граєте в персону, ви творець, який грає в персону. І коли ви це розумієте, ви дуже швидко можете змінювати свою реальність, переключати і переходити в ту реальність, де немає таких жорстких правил, законів, де вам нічого не диктують. І є люди, які вийшли за рамки а, цієї матричної реальності, живуть в тій реальності, яку вони створили для себе. Ви маєте взяти відповідальність. Відповідальність за своє життя – це ключ. Зрозуміти, що не політики створюють для вас, так? Не, вони створюють, звичайно, але ви обираєте проживати ту реальність, яку вони створюють. Ви можете створити свою, але ви не створюєте. І ви маєте взяти відповідальність за своє щастя. Ви маєте стати в один день перед дзеркалом і сказати: я обіцяю, як при одруженні, зробити цю людину найщасливішою в світі. Я обіцяю завжди підтримувати цю людину, бути з нею до кінця, завжди бути на боці цієї людини. Я обіцяю собі, що я для цієї дівчини чи для цього чоловіка, називайте своє ім'я, створюю найпрекраснішу долю. Я буду створювати для цієї людини самі чудові подорожі, знайомства. Я буду розкривати всі її таланти чи його таланти. Я буду робити це кожен день. І я ніколи не втомлюся, і я буду робити це до кінця свого життя. Ось так потрібно сказати не комусь іншому, а сказати це потрібно собі. Тому що, бачите, що зі світлом <laughs> відбувається. Тому що е, це те, звідки ми вийшли, це насправді маніфест, який мав казатися собі, а не іншій людині. І так як всю інформацію зараз спотворили, ми не знаємо, де істина, а де ні. Відчувайте тілом, ідіть за собою, оберіть е, себе, і тоді все навкруги зміниться дуже швидко в один момент.
Так, потрібно собі сказати просто перед дзеркалом, як, знаєте, пропишіть, а, до речі, на папері ви можете прописати це як обітниця собі. Треба дати цю обітницю, пообіцяти, що ви зробите для цієї людини, що ви будете робити для неї кожного дня. І ви побачите, як зараз зміниться ваше життя.
Чи дійсно закінчення війни буде раптовим?
Це буде просто угода, це буде просто домовленість і все. Так. Ви маєте зрозуміти, що на більш вищому рівні, і це також ніхто не приховує, про те, що потрібно вбити певну кількість людей на планеті. Хвороби, війни, катаклізми, все це направлено на те, щоб вбити певну кількість людей. І коли а, цей результат буде досягнутий, просто буде мирний договір, все. Ви побачите, як дуже швидко, так, це в один момент все завершиться просто мирною угодою. А це буде з участю інших країн також. Це не тільки два президенти, це також будуть в цьому приймати участь інші країни. Знову ж таки, це все залежить від нас, як швидко це буде. Звичайно, ми прийдемо до миру, однозначно. Але як швидко ми прийдемо, це залежить від нас. Тобто, якщо ми будемо відчувати мир вже зараз, якщо ми будемо уявляти і бачити, що мир вже наступає влітку, це буде швидко. Якщо ми будемо думати, що це ще рік, два, три, п'ять, це може так і бути. Тобто ви маєте розуміти, що реальність змінюється. Так, є результат, є кінець війни, він існує. Але цей результат у часі і просторі існує а, одночасно в різних реальностях. І все залежить від нас, що ми обираємо. Зараз ми на порозі вибору. Цей рік – це рік карми, рік Сатурна, вісімка. І коли приходить Сатурн, він сканує все, що відбувалося з вами на протязі багатьох років. Він просто сканує ваші клітинні структури, структури Д Н К. І він продивляється все, що ви відчували, все, що ви робили, все, що відчували люди, які знаходилися поряд з вами, які відчуття ви створювали для них, яку реальність ви створювали для них і для себе. І в цьому році ви побачите, що всі отримують свою карму, як позитивну, так і негативну. Так, є певні люди, які роблять магічні ритуали для того, щоб стримати негативну карму, для того, щоб відкупитися від неї.
Але ви розумієте, що не можна постійно відкуплятися. Все одно вони також знають, що прийде такий момент, коли неможливо буде відкупитися, навіть що б ти не робив. Потрібно буде а, нести цю відповідальність. Тому а, духовні люди, вони не бояться смерті, вони не бояться відповідальності, вони знають, що вони все робили добре, і вони знають, що далі їх чекає світ істини, кращий світ. Тому нам потрібно залишити всі свої страхи і зрозуміти, що ця вісімка, ця справедливість божественна, вона прийшла, щоб нам допомогти. Це допомога. І зараз якраз час створювати правильну реальність, саме час. Це рік, коли потрібно відкривати серце, допомагати іншим, служити. Це саме такий час, коли ми маємо максимально проявити свої найкращі якості. Ті, хто не зможуть проявити ці якості, ті, хто будуть наповнені жадобою, злістю, ненавистю, вони підуть з реінкарнації. Неможливо буде залишитися, тому що все змінюється. Ми обираємо новий шлях. І багато зіркових душ втілені зараз в фізичних тілах для того, щоб нести цей меседж. Просто обрати правильну реальність всередині себе, просто почати створювати.
Чи буде демографічний стрибок в двадцять четвертому році в Україні?
Сильного стрибка зараз не буде. Підйом, можливо, буде спостерігати на протязі найближчих трьох років. Головне зараз навіть не зробити стрибок, а просто утримувати популяцію, утримувати націю. Тема дітей – це взагалі окрема тема, і вона дуже пов'язана також з темними ритуалами і з тим, як багато дітей зникають. І буквально вчора мені знову писали про те, що в Європі українці відбирають дітей, тобто масово у українських жінок забирають дітей, і ніхто не може вирішити це питання навіть на найвищому рівні, тому що, знову ж таки, хто там задіяний, ми вже з вами всі знаємо і розуміємо, для чого їм ці діти і для чого взагалі українців запросили в Європу, особливо сім'ї з дітьми. А, тому треба розуміти, що найголовніше – це навіть не зачати і народити дитину, а створити такі безпечні умови для дитини, щоб ніхто не прийшов і не забрав цю дитину. Тому потрібно вже зараз через свої емоції, через свої думки уявляти такий безпечний простір, де батьки можуть перебувати зі своїми дітьми, і це буде Прекрасний, безпечний, радісний простір. Ми маємо створити такий простір. Ми маємо створити зараз таку реальність всередині себе. Тому що якщо ви хочете їсти спочатку, а ви уявляєте ось цю страву, наприклад, ви голодні, і ви думаєте, о, це було б дуже чудово зараз поїсти борщ, так? І ви так відчули цей запах борща, уявили тарілку, і потім ви дивитеся, де можна поїсти борщ. Тут так само спочатку ви маєте відчути цей простір, де ви зі своєю родиною, зі своїми дітьми живете в прекрасному місці, це будуть екопоселення в майбутньому, а вони не будуть підпорядковуватися державам, законам, це будуть окремі вільні поселення людей. І ось про це треба думати і туди треба дивитися, створювати простори безпечні для того, щоб там могли перебувати родини. Коли будуть створені ці безпечні простори, будуть і родини, буде відновлюватися популяція.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.